Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Ми виконали великий об'єм роботи на футбольному полі, але взагалі в нас нічого не вийшло, особливо в атаці. Незрозумілий кутовий, ні, то не кутовий, то було стандартне положення було. Незрозумілий пенальті і все. Потім вийшли на... Швидко пропустили другий м'яч і вже було нам набагато важче. Потім зробили заміни, перебудувалися. Були моменти, але не змогли забити. От і все.
Які корективи вносили в план гри в перерві і якою загалом була установка на гру?
Задача на гру була організовано зіграти в обороні і швидко перейти від оборони в атаку. Деколи виходило, деколи не виходило. Ну, такий футбол, команда суперника також аналізує і ігри, і знають, проти кого вони грають. І так що, ну, тут пенальті, я думаю, не так пенальті на нас подіяли, як швидкий другий гол в наші ворота. Це подіяло. Ну, одне радує, що ми били по воротах і хотіли гол забити, але не змогли.
Так, сьогодні у нас дійсно було багато моментів, але як сьогодні, так і вже 6 матчів поспіль ми не можемо їх реалізувати. В чому проблема і як її вирішувати?
Проблема в реалізації. От і все. А то як і вирішувати? Працювати над цим. Ми працюємо, працюємо, але поки що, бачите, ніяк. Так що, а тут майстерності в магазині не купиш, а над нею треба працювати кожен день. Ми це робимо. Так що тільки через працю.
Наступний матч нас чекає з Карпатами, команда, яку ми знаємо за виступом в першій лізі. До таких команд готуватися легше?
Та я б не сказав, що легше. Ми до всіх команд однаково готуємось. Просто Карпати то вже зовсім другі Карпати, з якими ми грали в першій лізі. Там вже і тренер помінявся, половина команди, легіонерів вони там взяли. Так що, ну, все рівно цікаво. У Львові важко всім грати проти Карпат і проти Руха. Так що там специфічне поле футбольне, воно в'язке, важке. Так що, ну нічого, будемо готуватися, будемо думати, думати і працювати.
Дякую.
Дякую вам.
Вітаю команду з перемогою, дуже важливою для нас. Вона далась дуже важко, бо перший тайм у нас не так все виходило, як хотілося, бо бачили, як Лівий Берег грав останні матчі з Полісся, з Неважно, останні матчі дуже добре грали, особливо в обороні. І було важко скривати їх. І вони дуже агресивно грали, і ми їм уступили в цьому в першому таймі. Але зуміли создати цей момент, коли заробили пенальті. І це зламало їхній план на гру. І другий тайм вже у нас зробили заміни, які підсилили гру і забили другий гол і довели матч до перемоги.
Будь ласка, чи є питання у когось?
Що сказали хлопцям в перерві, якщо не секрет? Чи була настанова більше бити здалеку, тому що було в першому таймі важко проходити цей захист лівого берегу? Я так розумію, з цією настановою був забитий другий гол.
Ну, настанова була більш агресивно працювати, не вступити лівому берегу в агресії, додавати в агресії, просинатися, бо ми, можна так казати, спали в першому таймі. І добре, що так вийшло, вже забили цей гол, і потім дуже, ну, <laughs> нелегко було, ну, трохи легше стало. Появились зони, лівому берегу треба було розкриватися, і ми цим і пользувалися зонами.
Не було сьогодні дати ідеї комусь відпочити з лідерів, тому що дуже важлива і цікава гра буде проти Шахтаря на тижні. І який настрій на цю гру?
Ну, розумієте, для нас кожна гра важлива, і цей матч дуже важливий був у нас після цих двох невдач останніх з Кривбасом і з Вересом. Нам дуже потрібно було вигравати сьогодні. І <laughs> грають ті, хто заслуговує, ті, хто добре працює на тренуваннях, і так підбираємо состав. А на Шахтер, звісно, <laughs> будемо налаштуватися. Кубок є кубок, завжди можуть бути які там сюрпризи. Ну, розуміємо, що Шахтер є Шахтер, і вони ставлять теж <laughs> завдання. Ну, поїдемо у Львов і будемо максимально налаштовані.
Дякуємо.
Дякуємо.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.